Коли створюються класичні умови для примирення? Перше, це поразка одної зі сторін. Ми маємо факт поразки одної зі сторін на сьогоднішній день? Ні. Друга умова – повне вичерпання ресурсів одної і іншої сторони. Ми маємо факт вичерпання ресурсів? Не маємо. Третій класичний випадок – це зовнішній тиск. Ми маємо на сьогоднішній день такий рівень тиску на Росію, що цей тиск все-таки вимусить Путіна прийняти умови і сісти за перемовини. Ми не маємо. Далі. Чи світове співтовариство готове повернути рукопотисненність Путіну? Ні. Путін списаний. Єдине місто, яке може прийняти його як переговорника, це Мінськ або Астана, можливо. Ну, єдині столиці. Це максимум, на що західний світ спроможеться. Чому так спонтанно і істерично Оланд і Меркель з'явилися в Києві? Тому що в новій географії безпеки при посиленні України роль Франції і Німеччини в архітектурі безпеки майбутньої зменшується навіть нижче від України. Повірте мені, що Україна, ставши переможцем у цьому конфлікті, не військовим переможцем, історичним переможцем, а Україна вже є історичним переможцем, тому що той шлях, який нав'язав Путін Росії, це історична безвихідь. Тобто ми в нинішній ситуації історично перемагаємо. Але це нам повинно забезпечити в геостратегії світовій місце, принаймні в європейській архітектурі безпеки. І роль Франції і Німеччини як основи Євросоюзу при цьому зменшується. При всьому цьому не обов'язково Україні бути членом Євросоюзу, членом НАТО.